Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайки цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал, на ньому виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Добре, друзі, давайте перейдемо до біткоїна. Так, у нас біточок вийшов, як ми знаємо, двадцять дев'ятого числа у нас вийшов на новинах, що Grayscale у нас виграв суд проти S E C, і вони одобрили, так скажемо, одобрять біткоін І Ті Еф, так скажемо, G B T C на MicroStrategy. Тому, друзі, був ось цей памп, досить хороший памп. Зараз у нас біточок робить корекцію, ну, невеличку, так скажемо, таке. Корекція, ну, це нормально, це класика, досить непогано. Е, я все ж таки, ми закріпилися вище, не йдемо до рівня двадцять шість вісімсот, стоїмо вище. Е, нас не пускає рівень двадцять сім, ось даний рівень двадцять сім двісті, грубо кажучи, ми не провалюємося нижче і стоїмо вище нього. Чому? Тому це досить круто. Е, якщо ми не підемо нижче даного рівня, я все ж таки чекаю, чекав нижче рівня, я вчора в відео говорив, що я чекаю все ж таки спуску, можливо, до даного рівня двадцять сім, двадцять шість вісімсот, після чого я чекав розворот від даного рівня і похід до гори. Як ми бачимо, в нас є досить непогана, так скажемо, реакція від рівня двадцять сім двісті. Тут бачимо досить такі великі жирні такі тіні. Тут, значить, є досить хороший лімітний гравець, який це все просто відкупляє. Просто це все агресивно відкупляє. Тому це дуже-дуже круто. Тому тут, можливо, я буду розглядати свою лонгову позицію. Зараз ще точно не буду, якщо у нас буде імпульс досить непоганий догори, я розгляну тут свою лонгову позицію. Можливо, і зараз, після того, як я записую відео, я зайду в позицію в лонг, буду дивитися по ситуації. Ну, якщо ви не хочете пропустити, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі, якщо не хочете пропустити мої точки входу в позицію. Е, куди я чекаю все ж таки біткоін, якщо у нас е, цей даний рівень вистоїть. Так, де це у нас ця коротка позиція? Секунда.
Ось тут, якщо не помиляюсь, так. Досить непогано у нас тут виходить позиція. Зараз, секунда. Так, тянемо стоп догори. Так, стоп, от сюди за рівень. І тянемо тейк догори. До даного рівня двадцять вісім шістсот. <clears throat> Я все ж таки чекаю, що біток підійде до даного рівня, тому кажу, можливо, я і буду розглядати зараз свою лонгову позицію. Ось ця позиція. Це у нас виходить три з половиною до одного, досить непогано. Но сильно не спішимось, нам потрібно тут хороший такий імпульс. Хороший імпульс. І тут можна заходити тоді в лонгову позицію. Зараз поки що я, можливо, не буду вже аж так швидко заходити в позицію. Трішки почекаю, трішки почекаю. Ну, а якщо я вже записую це відео, можливо, вже і ціна біткоїна полетіла догори. Там за годину часу може все змінитися. Тому, друзі, якщо не хочете пропускати, ще раз нагадую, телеграм-канал, все тут виложую, всі мої точки входу, ось тут все є. Е, так, давайте ще розберемо якісь альткоїни. Так, давайте ефір. Так, ефірчик. Отут по ефіру, тут прям круто. Ми прийшли до даної відмітки. Тут прям шикарно може бути точка входу по, е, в лонг по ефіру. Тут прям шикарно. Можливо, і я, е, скоріше всього, що зайду по ефіру в лонг. Ось у нас ставимо ось за ці рівні і тянемо тейк аж от сюди. У нас позиція прям шикарна, п'ять до одного, навіть більше як п'ять до одного по ефіру. Е, перша у нас ціль це буде тисяча вісімсот двадцять сім доларів по даній монеті. Це прям шикарна позиція, я би сказав. Прям, ну, тут ми прийшли, зібрали ліквідність. Можливо, от чому я не хочу вже заходити прямо в цю секунду, так скажемо. Е, може бути ось такий сквіз невеличкий, збір ліквідності і знову похід догори. Тому не спішимось, тому я кажу, що трішки треба почекати, трішки треба почекати. Так, давайте ще якось, давайте атом розберемо. Так, по атому. Атом вивалився у нас за ось даний рівень сім доларів і чотири цента. Прям ми вже впали. Е, наступний. <coughs> Ой.
Так, зараз секунда. От сюди. Наступний у нас, так скажімо, ось така підтримка. Це у нас буде вже ось цей сквіз, ось цей all-time low. Це може бути у нас сім доларів. От до даного рівня ми можемо спуститися. Можемо навіть спуститися до самої нижньої точки, яка у нас була. Це у нас відмітка шість і один долар. Я не думаю, що ми вже ось сюди спустимося. Я думаю, ще, можливо, дадуть сім доларів. Можливо, це не точно. Я би, можливо, і сказав, що вже не дадуть. Можливо, я і прикуплю це на невелику суму даного, так скажемо, токена. Я собі прикуплю по сім доларів. У мене середня ціна була щось вісім з чимось, десь ось тут. <coughs> Можливо, я прикуплю собі на спот на невеличку суму ще цього альткоїна. Тому будемо дивитись. Так, давайте ще, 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 що у нас тут ще є? Так, бі ен бі. бі ен бі-шка, бі ен бі-шка. Так, бі ен бі у нас тут просто вивалились з такого клина вниз. Знову проторговка, проторговка. Вийшли за рівень двісті вісімнадцять, втримали його. Там, як ви знаєте, були новини, що сі зет продавав свої біткоїни для того, щоб втримати бі ен бі. <clears throat> Можливо, і продавав. Це його біткоїни, то його, скажімо, гроші, що хоче з ними робить, в принципі. <coughs> Тому нічого страшного. Монетка бі ен бі також втрималась. Був ось такий сильний імпульс. Практично до рівня ми дійшли двісті сорок два долара. Тому, але все ж таки відкатились донизу. Якщо у нас буде знову тест даного рівня, ми його втримуємо, тут можна відкривати просто шикарно свою лонгову позицію. В принципі, ми вже скоректували половину своєї, так скажемо, росту. Тому, можливо, і зараз можна розглянути свою лонгову позицію. Так, по NASDAQ, по NASDAQ ми прям тут були шикарно вийшли, подивіться. Е, ось. Був ось таке накопичення, був тут прям тренд такий був, як ви пам'ятаєте. Просто ріст без корекцій, жодних взагалі корекцій, просто палка догори. Тут зробили вже невелику корекцію, і люди почали кричати, все, все падає, ринки лиють, друзі. <coughs> Подивіться, тут просто невеличка ось така корекція, це здорова корекція, тому, друзі, це все нормально. Може ще бути корекція знов даного рівня і знов похід догори. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Не забуваємо, як завжди, підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. Всім профіту, всім па-па.